Руслан взагалі народився і виріс, і все дитинство, шкільні роки його пройшли в місті Миколаїв. Звідти його батьки, сім'я, всі проживали в місті Миколаїв і продовжують проживати на даний час в місті Миколаїв. Навчався він в школі в місті Миколаїв, сорок восьмій, наскільки мені відомо. Далі, як вийшло, що вступив на навчання, він розповідав, це було за компанію з другом. Взагалі не було такого в нього прагнення, от саме там слідчі підрозділи чи поліція взагалі. Просто вступали знайомі, друзі, і коли вирішувалося питання, ну куди ж ти хочеш? Він каже, ну я спробую. Ну він спробував. І так вийшло, що друг не вступив, а він вступив. І він продовжив, ну, звісно ж, вступив на навчання, продовжив навчатися. Навчався він на слідчому факультеті. З дві тисячі восьмого року ми, ми обидва вступали в одному році, ми обидва випускалися і вступали, навчалися разом. Але я навчалася на іншому факультеті. Там ми познайомились. Вдома Руслан був завжди спокійний. От я, якщо за характером така більш запальна, то він такий, ну, спокійний, врівноважений. І він завжди старався допомогти, він завжди там десь з дитиною давав мені час на відпочинок. Там ми продовжували навчання, завжди допомагав, підтримував. В будь-якій ситуації він казав, нічого, ну зараз так, далі буде краще, нічого страшного, пройдемо, там, ну, все буде добре, переживемо, нічого страшного. І так от і по життю він підтримував, завжди була надійна опора, підтримка, допомога словом, ділом, будь-яким чином. Відбувся обстріл міста Середина-Буда, був тоді перший обстріл. Загорілася машина енергетиків, згоріла тоді, був обстріл саме центру міста. Я почала телефонувати, він каже, все нормально, ми там в підвал чи десь ми сховалися, все нормально. Далі вже знову, ну я вже точно не пам'ятаю, але здається мені, що десь там в, в обід знову щось прилетіло, якийсь обстріл відбувся. І пізніше я писала йому, десь після четвертої я йому писала, розмовляти ми вже не розмовляли.
В принципі, він уже не відповідав на мої повідомлення. Повідомлення доставлялися, але він не відповідав. Починається внутрішнє вже, ну, таке, ну, я не знаю, можливо, усвідомлення якесь було. Я зателефонувала ще кумі, в мене кума так само працює в слідстві в місті Шостка. Кажу, що там, ну, у вас же ж є групи, ви, ну, ви ж відписуєтесь, можливо, хлопці щось писали, скажи, що там. А я з нею спілкувалася вже цього дня, так само ми спілкувалися за те, що хлопці поїхали, і в смс-повідомленнях, і телефоном, і вона, кума, мені повідомила, що Руслана не стало, що є поранені, і Руслана більше немає. Я, звісно, ну, повірити в таке, ну, це неможливо було, нереально. Е, Приїхав брат, він ну, попросив, щоб його поміняли, звісно. Він забрав дітей, відвіз дітей в той день до моєї хрещеної в Ямполі. Далі, ну, я, чесно кажучи, вже фактично не пам'ятаю, тому що,
З ланцюга оце одне звено, воно випало. Тому що це коли, знаєте, один до одного плечем до плеча стоїш, і тут раптом хоп, і порожнеча. І воно дуже відчувалося, коли не стало Руслана. От вже хтось там не посміється, хтось там десь щось не пожартує, хтось там серйозно не скаже, а ось у мене от така справа, там давайте. От. І хоча він тривалий час перебував вже в Ямполі, рідше приїздив сюди до великого колективу, до Шостки, але все рівно він був наш, він був от з нами. І е, дуже було як відчутно, що цієї людини більше з нами немає. І, знаєте, таке було от особисто для мене момент такий, коли я вийшла на майданчик у дворі, був випраний його бронежилет, і він сох, в якому він загинув. І ви знаєте, мене воно от розірвало так емоційно, оце вже от начебто звикаєш до того, що нема людини. І хоп, якась малесенька от згадка, і вона дуже боляче робить. От це от від душі вам можу сказати, що це ну, велика була втрата, це була дуже гарна, світла, позитивна людина.
мабуть, найважче було сказати просто дітям. Я думаю, вони вже зрозуміли, тому що в тому настрої, в тому стані, в якому їх забирав Льоша від мене, в якому я вже була. Я думаю, вони розуміли просто, ну, почути це, да, коли ти все, вони все рівно вірили, що такого бути не може.
І вже коли я їх забирала від хрещеної, звісно, що я повідомила. Вони дізналися це. Ну, можливо, хрещена щось і казала, я не знаю. Ну, від мене вони вже дізналися наступного дня. Я пізніше, коли повернули мені телефон чоловіка, телефон вцілів, були повідомлення просто від дітей, я бачила. Вони писали йому. Вже ввечері того дня вони просили, щоб він вийшов на зв'язок, що вони не вірять в те, що таке могло трапитися.
З Русланом я познайомився у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли прийшов працювати в поліцію. Одразу ми з ним почали товаришувати. Він мені допомагав в роботі, вчив мене, як розслідувати кримінальне провадження. Завжди приходив на допомогу, завжди міг допомогти порадою.
Взагалі, Руслан, він дуже не любив е, сльози. І зараз я б вислухала просто лекцію <laughs> за те, що я плачу. Він завжди був оптимістом, таким життєрадісним, ніколи він старався якось, ну, проблеми є, будемо вирішувати. Руки в нього не опускалися ніколи.